Чого очікуєш від українського баскетболу? Що перемога качатиме нереально довго? Favbet – генеральний партнер Федерації баскетболу України.
Ми лишалися спокійними на протягом усієї гри і намагалися не робити помилок, але трохи помилок все ж таки було. Добре, що ми виграли дві домашні гри, це дуже хороший поштовх для нас. І будемо так продовжувати.
Насамперед, дякую за привітання. Дуже приємно, що ми виграли, мали перемогу в цьому баблі. Він був дуже важливий для нашої команди. І я дуже радий, і я зараз привітав усю команду з цією перемогою. Аналізувати сьогоднішню гру достатньо сложно, тому що, по-перше, грати прийшлось дуже вузьким составом. Це було моє рішення, і я висказав хлопцям в роздягальні дуже велику пошану за те, що вони витримали цей темп і практично шестером сьогодні довели матч до цієї важливої перемоги. Але я досі хотів би, щоб в нашій команді лавочка більш підходила для цього рівня суперлізи. І розраховувався теж на них, але в цьому матчі я не ризикнув виставити цих гравців в другій половині цієї гри, бо давлів над нами, над всіми, і перш за все над мною, давлів результат. Я дуже радий, що ми перемогли, дуже радий з тим, що цей бабл пройшов для нас дуже успішно. Вітаю всіх вболівальників. Попереду у нас дуже-дуже непростий виїзд в Івано-Франківськ. Будемо смотрети, розбирати наші помилки і налаштовуватися на наступні матчі.
Прикра гра, увесь матч якась була тягучка. Сьогодні ми непогано поборолися на своїх щитах. Десь дали слабину у кінцівці. Може бути, не хотіли якогось опитного гравця, який би взяв на себе відповідальність у кінцівці. Ну, що <laughs> є, що Запоріжжя перемогло.
По-перше, я вітаю команду Запоріжжя з перемогою. По-друге, не вистачило досвіду. Не вистачило досвіду. Бачите, 38 хвилин ми грали рівну гру. Хлопці віддались на 100%. У мене немає практично жодних к ним претензій, що хтось там десь не постарався, десь хтось не добіжав. Я їм подякував у роздягальні за те, що вони Намагались до самого кінця спасти цю гру, тому що коли за 6 або за 5 хвилин до кінця був рахунок там 8 чи 9, ну, це дуже важка ситуація була, щоб повернутися до гри. Але хлопці знайшли в собі сили, знайшли в собі характер, повернулись, навіть повели одне очко. Но відсутність досвіду, ми дві найважливіші атаки запороли. Один не дуже, навіть три. Два не дуже коректних було кидка і одна помилка, викинули м'яч в аут. Це було вирішальне, але у мене до хлопців немає жодних претензій. Якщо вони так будуть продовжувати грати з такою віддачею, з таким старанням, я думаю, що у другій половині чемпіонату вони будуть показувати зовсім іншу гру.